Салют, Рено Кенгуводи. Хочу трошки вам розказати про те, що я знаю, як можна поборотися з задньою ступицею. От. От, наприклад, для того, щоб її відкрутити, от, треба головочкою на 30 відкрутити ось цю гаєчку. От вона була тут закручена. От, потім я зробив ось такого сйом. Воно, в принципі, від рук потім мені залізло. Залізло від рук. Але я ось зробив ось такого сйомничка. От. Ось такого зйомника. Спочатку два вуха оцих вирізав, засверлив на них отвори, прикрутив цими болтами, потім зробив цього фланчика, але попередньо в ньому по центру засверлив отвір десь на 3. І на глазик закірнив, о, видно, закірнив по центру цю вісь цієї цапфи. От. Виставив плюс-мінус, виставив плюс-мінус. От. Позажимав і прихватив. Прихватив. От. Проварив це все. Відповідно, я домігся того, що вісь цих всіх трьох отворів, ну, коротше, вони лежать в одній площині. Вони лежать от в одній от, оцій от площині, що показує моя рука. От. Оскільки я думав, що тут конячий натяг подшипників, от, то я робив такого конського сйомника. Виявляється, коли все тіп-топ, його фактично можна зняти руками. Але в мене не вдалося, оскільки була вироботка в барабанах, плюс механізм поджимання колодок. От, автоматичний механізм піджимання колодок, виведення їх в мінімальний зазор. Ось він, бошевський. От отут колесико, ця пружинка, яка вертає цю собачку, а ззаді храповий механізм, що при розведенні колодок храповий механізм своїм храповичком попадає на зубчики цієї гаєчки і викручує ось цей вінт. Цей вінт заходить от в цей механізм от посюди, покуди пальчик показує. І його гаєчка поступово викручує, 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 виводить в мінімальне положення, щоб тільки-тільки ти торкнувся, не так, як в Жигуля, педальку три рази провалив, вже вгниле дніще, а гальмів ще немає. От. Тут в мене була вироботочка, плюс колодки були досить сильно підігнані, і я зняти від рук не міг. Я викрутив, прям вирвав разом з колодками. На одній з колодок, відповідно, пішла в тартарари фрикціонна накладка. Ось вони, ось ці колодки. Ось ця колодка з механізмом торможення. От вона еле-еле проклеєна, вже вся гниленька. Я, в принципі, колодки замінив. Хоча, може, і можна було бігати, в них Боже, спрацьовано десь ресурсів було 50-60%. Ще так, як на продаж, як великі роблять от умільці, то да, от два болтика з мого съёмника. Подшипник тут стоїть двохрядний конічний роликовий. Одна обойма і друга обойма, вони з'єднані спеціально з собою таким определенным колечком. Ну, от, зжимаються всі обойми. Від рук на оську насаджуєш от, цю, скажімо, ступицю барабан без питань. І підтягуєш гаєчку на чувство без лома. Без лома треба підтягувати. От стандартний вороток. Ліве колесо я відкрутив взагалі за допомогою воротка. На праве колесо, от бравши таку трубочку. От взяти таку трубочку і на відчуття закрутити, щоб не позвертати гайки і все інше. Воно лишнє не потрібно. Так. Ось сам механізм. В принципі, і так непогано видно. Я приляжу. От. От пружинки, які це все стягують. Оці пружини, які до супорта його піджимають. Ну от. Ну от і все. Виставити треба цей механізм, тут датчик АБС-ика. От. Перед тим, як це все знімати, відповідно, треба відпустити ручник. От, я його відпускав таким чином, що розкручував з'єднання вихлопної труби для того, щоб було зручніше, щоб не цикатися тим ключиком. Ось. От. Дехто там теж на сайті запитує, де механізм ручника. От ваш ручник. От він закривається от вихлопною трубою. От вона провісає, я її зняв. От з цього такого яблучкового з'єднання. Для того, щоб не збиваючи руки, там, не цикаючися, зарядив нормально тріщотку і крутиш фактично на 180 градусів. От, десь так. Що ще би по бирику, щоб менше гігабайт зайняти цього відеоролика. Ну і все. Вперед, ступиця знімається, з тормозними барабанами собі розбираєте. По барабанним колодкам є непогані інструкції на російській мові. Те, що спочатку займаєшся одним колесом, а друге залишаєш як приклад, щоб нічого не попутати. Бо пружину вкинеш іншою стороною, вона вискочить, того що її зажими йдуть вверх до, скажімо, до завершення окружності. Якщо по-іншому її вкинеш, вона просто, скажімо, нормально не защелкнеться і вистрелить тобі. Будеш її довго нудно шукати. Тобто не поспішати. Я кожен день тормоза не кручу, і інші фахівці, такі як я, любителі, так само. Так що одне колесо собі залишили для прикладу. З другим граємося. Одне вичистили, зробили, поміняли, виставили, регульнули. До речі, ширина Самої колодки порядка 38 мм, накладки 35-36. Я заніс до токаря для того, щоб мені оцю фасочку і цю фасочку зняли. Цю фасочку зняли, того що колодки знову ж таки струться, зроблять вироботку, я їх точно не вийму. Я їх виверну ступицю разом з колодками. Так що, якщо зробили, оце фасочки оці всі познімати. Якраз тут міряв порядка 35-36 мм робоча поверхня барабана. Так само жирними руками не лапати, з маслом акуратно. От, відповідно, треба змазати певні місця, де труться колодки. Наприклад, от в цих місцях, в трьох місцях кожної колодки, де вона до супорта прилягає. От, але тако, з розумом, чуть-чуть змазали, щоб ні в якому разі масло не попало на фрикційні накладки колодок і на барабан. Все, ступиця ставиться від рук. Успіхів!